Всім привіт! Сьогодні готую ніжний та ароматний вишневий кекс. Рецепт дуже простий і тісто готується за лічені хвилини. В миску додаю два яйця, сімдесят грам цукру, п'ять грам ванільного цукру і перемішую вінчиком, щоб цукор почав розчинятись. Сьогодні міксер мені не знадобиться. Додаю сорок грам рослинної олії, сто двадцять грам кефіру, дрібку солі для балансу смаку і все ще раз збиваю до однорідності. Тепер в один прийом додаю борошно сто сімдесят п'ять грам, я його попередньо просіяла, і вісім грам розпушувача. Перемішую вінчиком до однорідності. Тісто має стати гладким, без комочків борошна. Ось такий результат виходить. Все, тісто готово, залишилось тільки додати ягоди. Я використовую заморожену вишню, беру її сто грам і оздоблюю кукурудзяним крохмалем, щоб покрилась кожна ягідка, так вишня не потече в тісті. Випікаю в такій силіконовій формі для кекса, змащую її рослинною олією без запаху і виливаю в неї тісто шарами. Кожен раз перекладаю вишнею. Я взагалі не дуже люблю силіконові форми, як бачите, вона не тримає форму. Тому я закладаю її додатково в металеву форму, в якій зазвичай випікаю хліб. Ставлю випікатись в попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять хвилин. Даю кексу трішки охолонути, а потім вже виймаю з форми. Прикрасити його можна або цукровою пудрою, або розтопленим шоколадом. Я ж хочу прикрасити вишневим кремом для покриття десертів на желатиновій основі. Він має насичений смак і добре тримає форму.
При розрізанні кекс не кришиться, вишня без зайвої вологи, добре пропечений і ніжний м'якуш. Зверніть увагу, наскільки він ніжний і вологий, і неймовірно ароматний, а готується за лічені хвилини із простих продуктів. Готуйте з задоволенням, дякую, що дивились, смачного вам і до нових зустрічей!